Вітаю вас, друзі! Які асоціації у вас викликає бренд Dyson? Особисто у мене це футур-, своїми футуристичними та потужними фенами для сушки волосся. І фени в них є, і це дійсності так, але не тільки фени. Компанія розробляє та виготовляє різноманітну побутову техніку. Мені до рук потрапили от якраз цих два красення, які ви бачите у мене за спиною. Як ви вже зрозуміли, асортимент їх значно більший, але сьогодні ми поговоримо саме про модель V одинадцять та V п'ятнадцять. В цьому відео ми їх порівняємо та оберемо найкращий варіант саме для вас. Хто забув, ви на каналі MOYO, я Рома. Вперед! Перед нами дві моделі Dyson, які на перший погляд дуже схожі візуально, але не схожі по ціні. До речі, актуальні ціни ви зможете завжди переглянути за посиланням в описі під цим відео. Почнемо з комплекту. Він в обох моделях доволі схожий, проте зі своїми ключовими особливостями. А саме в моделі V п'ятнадцять додатково поставляється щітка, чи вірніше сказати навіть насадка з лазерним променем, яка на висоті нуль цілих вісім десятих міліметра підсвічує зеленим лазером, на перший погляд невидимий для нашого ока пил. Як завжди, топові виробники, а компанія Dyson – це саме такий виробник, приділяють особливу увагу деталям. Це в тему зеленого кольору. Рухаємося далі, і наступне нововведення – це насадка для прибирання шерсті чи волосся. Вона ідеально підійде для прибирання м'яких меблів та матрасів, а за допомогою своєї унікальної форми вона не створює ефект намотування. І все, що мало опинитися в контейнері, воно, звичайно, опиняється саме в контейнері. Далі комплект в цих моделях однаковий. Глянемо на нього. Щілинна щітка. З назви зрозуміло, що вона потрібна для очищення важкодоступних місць. В комплекті вона є в обох моделях. Це добре, звичайно. Насадка з високим крутним обертовим моментом і захистом намотування волосся. Щось схоже ми вже бачили, проте тут інші габарити даної насадки, ну і, звісно, під інші задачі ми її можемо вже використовувати. Така насадка ефективно буде видаляти пил і волосся будь-якого типу з підлогових покриттів. Гребінь для запобігання намотування волосся очищує вал електрощітки, ну і міні-електрощітки. Використовуйте цю насадку з пилососом, е, знятою трубкою для прибирання якихось важкодоступних місць, таких як там сходи, чи, наприклад, навіть в тому ж самому автомобілі. Це ідеальний варіант, е, коли ми, до прикладу, в ньому перевозимо своїх домашніх улюбленців, і після чого ми можемо пилососом і такою насадкою його почистити. Наступна насадка – це є насадка з м'яким валиком. Як на мене, це самий універсальний варіант, так як вона завдяки своїм щетинам, антистатичною дією і вуглецевого волокна збирає велике сміття і дрібний пил одночасно. Низький профіль дозволяє легко прибрати під меблями. Також ця насадка є розумна і вона за допомогою датчика, який аналізує пилюку і грязюку, буде змінювати потужність в залежності від кількості цієї грязюки і в залежності від покриття, по якому ми з вами рухаємося. Щодо характеристик самого пилососа, то модель V одинадцять має потужність п'ятсот сорок п'ять ват, а модель V п'ятнадцять має шістсот шістдесят ват. Але повірте, це не головне. Я про потужність. В обох пилососах вона, скажімо так, достатня.
Важливою тут є комбінація роботи двигуна пилососа з насадками, про які ми вже з вами поговорили. Обидва пилососа мають кольоровий рідкокристалічний екран, на якому перед початком прибирання ви обираєте режим. Доступні три режими: це є режим Boost, режим Eco або режим звичайний, стандартний, так би мовити. Щодо самих режимів, то з самої назви зрозуміло, що Еко він буде найбільш довготривалий в своїй роботі і він найкраще підійде для таких великих прибирань. Режим Турбо він швидко впорається з забрудненням на нашій підлозі, проте акумулятора буде вистачати менше, так як потужність в рази збільшується. В процесі прибирання рідкокристалічний дисплей буде інформувати вас про роботу пилососа в реальному часі, включаючи щосекунди відображення часу роботи та підказки про те забруднення, яке ми зараз прибираємо з підлоги. По двигуну. В обох моделях стоїть Dyson Hyper Dynamium. Це потужний легкий двигун з цифровим управлінням, який здатний обертатися до ста двадцяти п'яти тисяч обертів на хвилину, створюючи оптимальну потужність всмоктування для прибирання крупного сміття та дрібного пилу. А чотирнадцять циклонів створюють силу потужністю до ста тисяч грам для вловлювання пилу та сміття з повітряного потоку без втрати потужності всмоктування, звичайно. У моделі V одинадцять це сімдесят дев'ять тисяч грам. Звичайно, в цих моделях присутня і багатоступенева система фільтрації. Повністю герметична система фільтрації від Dyson, вона вловлює дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків мікроскопічних частинок і алергенів розміром до нуль цілих нуль нуль одного мікрона і випускає в ваш дім уже повністю очищене повітря. Це є до того, що цю штуку можна використовувати як і очищувач повітря, якщо дуже треба. Це я, звичайно, жартую. Переходимо до батареї. Тривалість роботи буде залежати від обраного режиму, як ми вже з вами знаємо, та буде відображатися на дисплеї під час роботи. Особисто мене порадувало те, що потужність всмоктування не знижується відносно того, як зменшує свій ресурс батарея. Ну, тобто, коли у нас залишається декілька відсотків, він всмоктує так само потужно, як і при ста відсотках. Незважаючи на те, який рівень зарядження акумулятора, він працює однаково потужно, в залежності від того режиму, який ми обрали. А про те, що безпровідний пилосос значно зручніший, ніж провідний, мені здається, знають і розуміють всі. А здається, це стосується, до речі, всіх гаджетів, безпровідні зручніші від провідних. Проте в категорії пилососів це взагалі must have. По-перше, він завжди під рукою. По-друге, ви можете його використовувати поза межами вашого дому, наприклад, в авто, про яке ми вже сьогодні з вами говорили. А власники квартир в багатоквартирних будинках не завжди мають змогу протягнути двісті двадцять до свого авто, щоб пропилососити його. Тому це буде такий універсальний варіант як для дому, так і для машини. Давайте підсумуємо, який все ж обрати. Обидва пилососи – це новий етап розвитку пилосособудування, якщо таке слово існує. І вони на порядок краще приберуть вашу оселю, ніж звичайний вакуумний, яким ми користувались раніше.
Плюс зручність, про яку ми вже з вами спілкувалися. Модель V п'ятнадцять має додаткові насадки та трохи потужніший двигун. Тому якщо у вас немає жодного акумуляторного пилососу, обирайте модель саме V п'ятнадцять. Як на мене, це найдосконаліша модель на даний момент. Проте, якщо вам додаткові насадки не потрібні, то можна зупинитися на моделі V одинадцять. Ну а у мене все. Якщо у вас залишились запитання, то буду вас чекати в коментарях під цим відео. Е, нагадаю, посилання на всі продукти, про які ми сьогодні спілкувалися, будуть в описі під цим відео. І з вас пальчик вверх, якщо вам сподобався даний ролик, і також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!